Департамент соцзахисту на вухах. Через припис прокуратури директорів та працівників інтернатних закладів зібрали на розширену нараду.
Останнє подання прокуратури, якщо чесно, для мене було досить непросте. І ви знаєте, я сьогодні свідомо запросила засоби масової інформації і вдячна, що вони відкликнулися на моє запрошення. Тому що, ви розумієте, я за життя пропрацював скільки років в системі, не хотіла, щоб в когось думка зложилася, що сьогодні за рахунок підопічних хтось має якісь, не знаю, додаткові або заощадження, або що. Для нас завжди, для мене особисто це завжди було принципово, але разом з тим факти, які зазначені в довідці прокуратури, на жаль, вони мають місце.
А факти, згідно прокурорської довідки, такі. В окремих закладах керівники не дотримуються норм харчування, використовують особисті кошти підопічних не за призначенням. А ще є натяк на корупційні дії та зловживання бюджетними гривнями. Що з того правда, а що надута паперовими звітами інформація, взялися з'ясовувати на зібранні. Як виявилося, у Самчиківському інтернаті таки зекономили на продуктах харчування, щоправда, на спеціях та сухофруктах. А от м'яса, риби, круп, молока, запевняють, підопічним дають вдосталь.
Станом на 1 липня, то видно по наших даних, майже всі продукти харчування фактично спожиті на 97%, в тому числі хліб 100%, м'ясо 99%, ковбаса 95%, риба 95%, молоко і кисломолочні продукти 100%, сир і сир твердий 95%, масло вершкове 100%. Але разом з тим недоотримали підопічні таких продуктів, як крохмаль 63%, свіжі фрукти 38%, сушені фрукти 75%, соки 16%, дріжджі 92% та спеції 80%. Якщо порівняти то, що дотримано, які вагомі, а що не дотримано.
Це якщо взяти спеції, я рахую, що стільки їм не потрібно. На одну людину добова. Ну, дивіться, я хочу пояснити, норма доведена 2 грама спецій на людину. Тобто, якщо взяти в пакетику лаврового листя 10 грам, а чорного меленого перцю 20 грам, то якщо стільки видавати по нормі спецій, це буде дуже гострі блюда.
Корупційні зловживання у 1000 гривень на рік – це вже зауваження до іншого інтернату. Виявляється, директор закупив миючих засобів у своєї родички, а це заборонено законом. Ще частину коштів зі спецфонду, чого теж робити не можна, спрямували на ремонт службової автівки. А все тому, виправдовується бухгалтер, що ставити машину на колеса потрібно було терміново, а казначейство не проводило потрібних платежів.
Так вийшло, я що знаю, ну було треба зремонтувати машину, ну, була кредиторська заборгованість.
Найбільше ж зауважень у прокуратури до Ланковецького будинку-інтернату.
Наказом директора Ланковецького будинку-інтернату для громадян похилого віку та інвалідів, попереднім директором, який був звільнений, Атаманюк Людмилою Петрівною, упродовж 2011-2012 років прийнято до закладу на державне утримання 26 осіб.
Фактично зазначені люди, про що неодноразово обговорювалось, проживали в будинку-інтернаті без путівки. Саме з цієї посади було звільнено директор будинку-інтернату і було відкрито кримінальне провадження з даного питання.
Втім, директор виправдовується, відколи став на посаду, тільки й приймає перевірки у місяць до трьох десятків. Порушення попереднього керівництва усунув.
Сьогодні збалансоване харчування. Сьогодні повністю всім підопічним замінені матраси на нові.
Факти розібрали, головне для себе з'ясували. Втім, всім керівникам, до яких має претензії прокуратура, все ж світить дисциплінарна відповідальність. Решті ж рекомендували працювати так, аби комар носа не підточив.
Фінансування ваше здійснюється на 100% на утримання закладу. Проблем по захищеним статтям по їх фінансуванню немає, тому ви маєте всю змогу забезпечити нормальну діяльність закладу.
А громадськість та ЗМІ у будь-який момент керівництво департаменту запрошує відвідати інтернати, аби пересвідчитись, як там людям живеться насправді.
Без підготовки, от що застанете, то і буде. Але дуже прошу, щоб ви перевірили і послухали людей, що з цього приводу говорять люди. У нас давно немає, що люди плачуть або люди хочуть додому. Повернутися в ті умови, з яких ми їх забрали з дому, да? Там, де, ну, вибачте мені, що разом котеня живе, хата на рівні хлівів деяких людей. І на сьогоднішній день є ті факти, які от, ну, просто ми мусимо заперечувати.